Медведєв згадав про Аннушку, а Борис Пісторіус згадав про деякі місця такі задні. Каже, що якщо вони сумні, то нічого не зміниш. Таке враження, що подивився наші ефіри. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова. Прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого каналу і Тараса Загороднього, політтехнолога, який з нами на екранах зараз і з нами в ефірі, в прямому. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, на YouTube двадцять четвертого, на YouTube пана Тараса, на мій YouTube підпишіться, будь ласка. Ми з паном Тарасом до цифри в сто тисяч підписників рухаємося обидвоє, допоможіть нам у цьому. А також допоможіть, аби автівка Mitsubishi ел двісті порухалася до сто шістдесятої окремої механізованої бригади. І такими темпами вона скоро опиниться дійсно в наших бійців, бо ми з вами неймовірні. Просто за півтора тижня зібрали більше трьохсот тридцяти шести тисяч гривень із необхідних п'ятисот двадцяти тисяч гривень. Це вам все, звісно, окупиться добротою, яка до вас повертатиметься за такі ваші активні донати. Тож, будь ласка, не зупиняємося разом. Гривня, дві десять, двісті гривень плюс, можливість виграти шістнадцятий айфон. Також є можливість через PayPal допомогти мені задонатити. І підпишіться, якщо будете, будете, хочете бути впевненим у собі, щоб всі ваші місця в різних частинах тіла були усміхненими, на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Там ви дізнаєтеся, як розпізнати, коли вами маніпулюють, хочуть примусити до результату, який вам не треба, і будете досягати свого. Я що згадую це про задні місця, тому що мені здається, що Борис Пісторіус пояснив, чому Федеративна Республіка Німеччини прокинулася, почала витрачати на оборону і розповів про демократію. Значить, він тут виступав напередодні тридцять першого січня в Кобленці і каже, що після повномасштабного вторгнення країни-агресорки РФ в Україну світ став іншим, <laughs> помітив Пісторіус. Міжнародний порядок, що ґрунтується на правилах, перебуває під тиском, каже він, як ніколи раніше. <laughs> Як це він взагалі помітив? Я просто кажу, правил більше не дотримуються. Ну ні. І це, щоб розуміли, стосується не тільки Путіна, але й так натякнув Пісторіус інших, тих, хто хоче анексувати Гренландію, а потім начебто вже не хоче. Ну, так буває, про це пізніше. Так он, він, також Пісторіус визнав, що війна триває всього за дві години літаком від Берліна. І Путін завжди чітко давав зрозуміти, йдеться не тільки про Україну. Саме тому, каже міністр оборони Німеччини, ми маємо готуватися, маємо ставати здатними до оборони, закуповувати техніку і зброю, от, бо вже живемо не в тому світі, в якому жили. І також він каже, що ще й ворогом демократії не тільки зовнішні сили, наприклад, внутрішні, ну, але інспіровані і зовнішнім, та там і денюжка, і не тільки. Крайні праві, альтернатива для Німеччини. І тут Пісторіус каже, адже нам нічим не допомагає, якщо ми постійно ходимо, ховаючи голову під пахву і нарікаємо, як це жахливо жити з ворогами демократії. Ні, адже справа в нас, з якою пристрастю ми за цю демократію виступаємо. Глядіть, подивився наші програми, буде так активно діяти не тільки Німеччина, як тепер ще й говорити.
Ні, ну якщо він дивиться нашу програму, у мене конкретне запитання. Пісторіус, де Тауруси?
В якій вони дупці, да.
Або запитай у Мерца, або запитай у Мерца, він обіцяв нам Тауруси. Можеш ти нічого не говорити, дай, дай конкретику. Тому що, ну дивіться, ну це знову така нескінченна говорильня. Нескінченна говорильня, тому що, ну, тому що якщо ви хочете, наприклад, віджати Трампа, ви покажіть силу, ви можете показати силу виключно в Україні. При, насилайте свої війська, які будуть збивати дрони, дайте Тауруси, тому що ваша сила, ваша сила буде в демонстрації конкретних кроків, а нескінченної говорильні. Тому що коли ви займаєтесь нескінченною говорильнею, то це просто смішить американців. Вони бачать, що ви не спроможні на конкретні кроки. От знову питання до німців. Що там, хто там декларацію ухвалював, скільки? чотирнадцять країн, ай-яй-яй, всі, всі суда, які не зрозуміло, які в Балтійському морі плавають, будуть щось з ними відбуватися. І перше риторичне, і друге риторичне запитання українське, і що, і де?
<laughs> Ну да, да, щоб не вмрів мені, головне, да.
Це при тому, що, це при тому, що Німеччина, причому, що Німеччина країна Балтійського моря, так?
Мгм, мгм.
І флот точно разом там шведами, всі іншими, значно більшими. Тому ця тріскотня нескінченна, що вони там щось прозріли, щось він, щось він там, не знаю, може у нього це після невдалого обіду було, що він там згадав про свій зад, що якийсь там і так далі. Воно ні, ні, ні на кого враження не, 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 не справляє. Тому що вся ця говорильня, вона повинна закінчуватись конкретними словами. От чим відрізняються американці від європейців в даному випадку? Американці діють. От вони, знаєте, не розбираються, знаєте, як там цей, що там Макрон говорив, виявляється, йому законодавство треба для того, щоб, для того, щоб поміняти, для того, щоб цей танкер там зупинити, щось з ним робити. Бачите, Трампу не в біса нічого не треба. Сказав правило, ну, в принципі, він тут правий, є міжнародне правило, тут ми визначили, що воно є, все, взяли, конфіскували, продали, все. Тепер всі розуміють, що не треба зв'язуватися. Ну, іди тепер, а далі, знаєте, називається, а тепер іди оскаржуй в суді. Тільки в якому ти суді ти будеш оскаржувати? І від кого ти будеш оскаржувати? І хто буде суб'єкт, суб'єкт подачі, наприклад, заяви до суду і так далі. Тому що вони знають, що тут треба діяти там, де треба діяти. Десь ризиковано це робити. А те, що говорить Пісторіус, там всі інші, ну це ж, це ж не про що. Далі, якщо ти розумієш, ну так збільшуй допомогу Україні в два рази.
Або я вже сказав про Таурусу, якщо він нас дивиться. Можу ще раз запитати, нагадати.
Да, і ми не раз, не раз можемо питати, де Тауруси. Головне, щоб вони були не в рифмі і не в а, грустній попі. Пісторіус також каже, що нинішня ситуація з НАТО нагадує кризу в двадцятирічному шлюбі. Значить, та? А, от в якийсь момент кризу довіри, кризу відчуження можна пережити, або ж змінюються пріоритети в власному погляді на життя. Спрощено кажучи, виникають два глибоко людські інстинктивні імпульси – втеча або боротьба. Але при тому Пісторіус досі бачить єдність НАТО.
Знаєте, навіть не знаю, як це коментувати, <laughs> як конкретне запитання. Там чесно сказала, ви задовбали своїм ідіотизмом. Який, який шлюб? Вам вже сказали, що будете далі так поводитись, закінчиться шлюб, як це, развод і девичья фамілія, там, да, будете шукати, будете шукати потім собі все інше.
Напевно, не дуже добрий, да. Угу.
Вам же чесно вже сказали, що все, це вже закінчення. Тут перегляд повністю обставин, так? І ви не рівноцінний партнер. Шлюб – це все ж таки рівноцінні партнери. Вам сказали, що ви не рівноцінний партнер, так? Тому що ви, вибачте, не спроможні а, замість е, говоріння вживати конкретних кроків, так? Щодо збільшення своєї армії, так? Щодо витрат на оборону, в першу чергу, що, що цікавить американців, і багато чого іншого. І а, коли ви говорите, ну далі, от це Пісторіус там скаржиться на цих крайні правих, а всіх інших, що вони там з'являються. А цікаво, а як вони могли так з'явитися? Звідки у них ця ґрунт з'явився? А не те, що а, вам говорили, що не треба, а, якщо ви а, запускаєте таку кількість мігрантів, так, що не треба дозволяти от їм переходити межу, що вони не асимілюються в суспільстві, що вони фактично поводяться, як вони хочуть.
Угу.
А дивіться, а це ж ця альтернатива Німеччини, вона ж антимігрантська в першу чергу. І вона має ґрунт великий, і буде мати підтримку. Я он бачу, що вони вже зрівнялися по рейтингах, в тому числі з цим ха де ес ес. І тут питання, ви будете змінювати свою політику чи не змінювати буде політику? Тому що все, що ви робили, все, що робили, коли вам було зручно запускати цих людей, дати, давати їм а, допомогу, а потім, щоб вони за вас голосували. І вони, звичайно, не працювали, не хотіли інтегруватися в суспільство. І от ви бачите такі результати. А потім ви дивуєтесь, знаєте, ворог серед нас. А на себе в зеркало не намагалися дивитися і так далі. І тому в даному випадку, в даному випадку це ті проблеми, які вони хочуть перекласти, знаєте, там криза шлюбу і все інше. Слухайте, американцям по барабану ваші проблеми, щоб ви розуміли. Вони самі, як це, вони можуть там за океаном ще відсидитись. Це у вас проблеми в дійсності значно більше, ніж у американців. І якщо ви досі не зрозуміли, що єдиний спосіб віджати Трампа, віджати, стати самостійнішими, це для вас є Україна, так?
взаємодія з українською армією, з українським В П К і багато чого іншого, тоді, ну, вибачте, ви і далі будете так говорити, поки вас не з'їсть альтернатив, альтернатива ця Німеччина.
Угу. Так, друзі, підпишіться, будь ласка, на наші ютуби. Нас уже більше пів тисячі на ютубі двадцять четвертого канала, на ютубі пана Тараса більше тисячі двохсот людей. Добре, що ви з нами і в неділю, і не тільки, бо це ж сьогодні мали бути переговори. <laughs> Вони а, переносяться. Про це сказав Зеленський, але зараз перед тим ми тут, значить, о, Саша Грушко, це також заступник ем зе ес ер еф голови, вивчив слово, а він його вже знав, нагадав собі, неприемлемо. Грушко говорит, мы заявляли о том, что это неприемлемо, никакого членства <laughs> НАТО и никаких иностранных сил, каже Грушко. Никакой разницы нет, если, скажем, на, на голове французского капрала будет кепка, на ней написано там НАТО или ЕС, от этого дело не меняется. Мы от нашей позиции не отходили, говорит Грушко. Також нагадаю, що коментуючи заяву Марка Рубіо від двадцять дев'ятого січня про те, що одненьке питання лишилось, питання території, Юрка Ушаков, помічник Путіна, сказав: нет, в Кремле не согласны. Контроль над Донецкой областью не единственный неразрешенный вопрос. Нет, это не так, не так, говорит. І тут Зеленський повідомляє, що переговори, оці він і попереджав, що через Іран, де Вучич думає, що удар буде завдано за сорок вісім годин, перенесені. Вони не сьогодні відбуваються, першого лютого, відбудуться вони четвертого та п'ятого в Абу-Дабі, але, каже Зеленський, тристоронні. Не ото, як першого лютого мали відбутися Україна Р Ф, да, а буде Україна, Росія і США. Але Дмитрієв вчора кілька годин поспіль говорив з Віткофом. Віткоф сказав, положительні результати встречи, значить, в Штатах літав, літав спецпосланець Путіна. Значить, вимоги Кремля незмінні, зустрічі переносяться, Віткоф і Дмитрієв вечеряють в Майамі. Ну, ви казали, що, напевно, окрім цього, більш нічого не світить Дмитрієву, але тим не менше, як ми маємо зараз скласти цей пазл щодо зустрічі, які пройдуть наступного тижня, і щодо неприемлемости позиції Кремля?
Ну, я думаю, що зустріч не відбулася, тому що Україна не хоче таку потрапляти пастку. От ми, типу, приїдемо, про щось будемо говорити, да, ну, умовно, з, з росіянцями, вони знову скажуть, що Україна все зірвала, а свідків не буде. І коли теж це може Віткофф, це теж хоче провернути разом з цим, з Кушнером, е, знаєте, якось сьогодні, <laughs> е, сьогодні на одному інтерв'ю ми, ну, мій візаві видав Вітьок і зятьок, да, стосовно Кушнера і цього Віткоффа. Да.
Да.
От. А вони хотіли, ну, дивіться, що таке, в чому небезпека спілкування без свідків е, дипломатична. Росіяни можуть вигадати все, що завгодно. Знову сказати, знову сказати, вони можуть сказати, що українці на все погодились, наприклад, да? Що Зеленський вже підписав от при них указ, що все виводимо, там, а свідків немає.
І тому я думаю, що е, президент правильно робить, що не йде на двосторонні відносини. Тому що, ну, це як з цими, з духом Ан- Анкориджа, да? Що воно там дух Анкориджа, що вони там наговорили, що вони мали на увазі.
Не знаю. Може, то вообще Єрмак той дух викликав.
А далі починаються фантазії.
Та.
Да? А, духа, не знаю, може, духа мається на увазі, то, що Пісторіус там мав на увазі про свою там, там грустною цю, то щось.
Може. Душок.
Може, той дух, я не знаю, що там вони мають на увазі і так далі. І тут знову, і перевірити цю інформацію неможливо. І я думаю, що це була, ну, правильний хід України відійти від цього, щоб, ну, було при свідках, щоб були свідки, щоб чітко всі, щоб сказали, що було так, а не, а, а не по-іншому. І, і тому переноситься трьохстороння. Ні, будемо втрьох сидіти, не треба. Ми вже бачили, ми все е, бачили, плавали.
Правильно.
Ну, в принципі, в принципі, давайте так. Ця катавасія, як я вам сказав, в принципі, як з самого початку не повинна була нічим закінчитися. Вона, в принципі, нічим і не закінчується. Хтось кудись там їздить, Дмитрієв щось там намагається протиснути, як розумію, роздерибанити ці золотовалютні резерви Росії якийсь в інший спосіб, щось показати, що він якийсь добрий поліцейський, не в біса це нічого працювати не буде, тому що немає ніякої основи. Ну і за, за лаштунками сидить конкретно цей, конкретно сидить Рубіо і просто дивиться, як цей Вітьок і зятьок просто тонуть. От і все.
Да, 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 я вже десь чула, це хтось, це хтось з опозиційних російських політиків, чи хто хтось так називає політолог, да.
Да, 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 да.
Але це, це прикольно, воно таке є реально, Вітьок і зятьок. Значить, їздять, ну да, ну але ми що, ми знаємо, я від вас знаю, що ми е, продовжуємо показувати Дональду Фредовичу. Ми з дитинства за переговори і на все їздимо. Водночас, от тим, хто тут, я сама така, це і мені теж. <laughs> Бо я ж, ви знаєте, з вами п'ятдесят на п'ятдесят по Трампу погоджуюся. Значить, Зеленський відповів на запитання напередодні, спілкуючись із чеським виданням, чи, ну, із чеським виданням. Чеську не знаю. Відповів на запитання, чи відповідає дійсності те, що умовою надання безпекових гарантій з боку Штатів є виведення підрозділів зе ес у з тієї частини Донеччини, яку не окупувала російська армія. Ну, коротше, здача Донбасу. Про що мені багато хто каже, там навіть Світан завжди каже, ой, там на цих переговорах оці капітуляції, значить. Зеленський каже, я напряму від Трампа цього не чув. Шах і мат, і мені, і всім, хто вже каже, що нас Штати на капітуляцію при, при, примушують. Да? Да? Чи ні?
Так, ні, ну це знов таки, та в основному це пише е, ваш, це ваша улюблена, вибачте, будь ласка, демократична преса, де ви часто іноді так, таку історію, знаєте, якось вичитуєте, я, я навіть не знаю.
Та ні, я не люблю, вони просто багато.
Да. Ну дивіться, ні, знаєте, після таких історій я тепер, я тепер розумію, як Трамп став президентом, <laughs> я, я, я вам скажу.
Да. Я шукаю щось нове, знаєте, да.
Тому що демократи в стилі оцей газети «Правда» просто десять років всім говорили, наскільки страшний Трамп, що, знаєте, от Оскар Уайльд, це відомий письменник, якось сказав, Я стільки про вас поганого чув, що вирішив з вами познайомитись.
І люблю його, да.
<laughs> Так і тут, в даному випадку, да? Якісь там вимоги і все інше. Натяки могли бути. Ні, я, я тут умовно могло бути, ну в якому, як може. А чи розглядаєте ви таку можливість? Так, могло бути таке запитання, я цього не сумніваюся. А якщо або в якості гіпотези могло пропонуватися, а що буде, якщо буде о, о таким чином? Але я думаю, що і Зеленський ще навесні їм сказав, що е, от цього не буде, так і зараз воно не буде, е, категорично не хочу. А далі, звичайно, підключаються ще, підключаються ще росіяни, які активно теж е, роз, роздмухують цю історію, що є різні можливості, що все порішали, що в Анкориджі там цілувалися в ясна, що все порішало, великі держави порішали. В принципі, ну пам'ятаєте, звідки, як починалися всі ці перемовини? З'являлися зі зливу в дуже непідкупних і чесних американських ЗМІ, які всім, які дивним чином вже мали ці двадцять вісім пунктів, і де було сказано, все, все порішали. От все порішали, американці з росіянами, великі держави, все порішали. Е, і так далі. Ну, це ж суто російська інтерпретація, суто російська інтерпретація подій. Е, от, е, ну, ні, натяки могли бути, я от тут не заперечую, але категорична позиція, тим більше, дивіться, американці ж самі ж проговорилися, коли вони самі а, погодились на лінію розмежування. Я думаю, що а, тоді було ще зрозуміло, що є, знаєте, допуски у них. А, варіант А і варіант Б. От коли це ще з Саудівської Аравії зустрічалися Рубіо та Зеленський, тоді ж перше прозвучало, що Укра... ну, зупинка по лінії розмежування. От, і так і далі тепер от починаються різні інтерпретації, а може так, а може так, е- і так далі. Але, ну, звичайно, що ніхто відступати не буде, але це принципове питання для росіян. Ну, в принципі, як і Україна для них принципове питання. На даному етапі це принципове для них питання.
Вся, да, абсолютно. А дивіться, а що ж це Грушко боїться войск НАТО? Вони ж така непобедимая армія, <laughs> победу которой, правда, нет. Чого вони бояться? Ну, чи це вони просто, це шантаж, такі маніпуляція того ж НАТО? Вони ж не бояться в Запоріжжі з пологовим будинком повоювати, а войск НАТО бояться, глядіть.
Ні, ні, ні.
Да.
Це, це знову-таки, читайте Стамбульські угоди, так звані. Це, як я говорив, Путін від них не, не, не відстане.
Не відстане, да, там.
Там же ж умови про що йдеться? Про що йдеться?
М.
Що е, Україна фактично не повинна мати взагалі своєї армії, і гарантії безпеки повинен давати пул якихось цих країн. Ну там Росія, Британія, Франція, США і Китай. І кожен має вето на отримувати міжнародну допомогу, не отримувати міжнародну допомогу України. Далі проводити навчання, не проводити навчання.
Вони те, що вони говорять, вони діють фактично в логіці того, що вони, що вони намалювали в цих стамбульських угодах. Як вони говорять, ми будемо гарантувати вам безпеку. Навіщо вам армія? Ми самі все прогарантуємо. І тому звідси, я вважаю, у них такі питання. Ну, звичайно, що вони не бояться. Ну, що там боятися? Що вони там, якщо там а, буде сидіти там десять людей в районі Ужгорода, що, що, що там їх боятися, які стріляти в росіян не хочуть бути? Або коли цей голова Генштабу Британії приїхав сюди і сказав, ми будемо вводити війська, якщо ми будемо знати, що вони будуть у безпеці. Ніфіга собі заява. Питання, а ну армія, вон в курсі, що взагалі армія, там, ну, це можливо каліцтво і смерть, це, ну, частина роботи, вибачте, люди служать в армії. І далі, а в, а в Іраку ви теж запитували американців, що ми будемо вводити війська, там буде безпечно, небезпечно. Ну, якийсь феєричний цирк. Звичайно, що цього феєричного цирку росіяни не бояться фізично, але це принципове питання, яке викладено у них якраз в так званих тих стамбульських угодах. І тому вони постійно про це будуть говорити. Звичайно, що ну кого, кого їм боятися? Ну, скажіть, кого з НАТО їм боятися? Ну, ну покажіть пальцем. Ну, окрім, звичайно, американців. Все інше, ну, це що, господі, ну, що, які жодного разу там не стріляли по них.
Угу. Пане Тарасе, ну що, іще один шах і мат такий, знаєте, що Ілон Маск. Тут же всі вже і в файлах Епштейна його знайшли, і що він, значить, там питав, коли самої сумасшедші вечеринки собирав. Ну, кожен ото як хоче, хоча то, звісно, повний ужас. Ну, це зараз не це предмет розмови. Предмет розмови Старлінки. Старлінки, які росіяни думали, що вони будуть використовувати і вбивати мирне населення, а Маск показав їм, куди їм орієнтовно сходи, сходити, значить. Ем, засновник SpaceX Ілон Маск вжив заходів уже бистро, за два дня, для припинення несанкціонованого використання супутникового інтернету Starlink російськими військовими. Під дописом шанованого міністра оборони України Михайла Федорова Маск написав: схоже, кроки, яких ми вжили, щоб зупинити несанкціоноване використання Starlink Росією, спрацювали. Дайте нам знати, якщо потрібно зробити ще щось. Ми, ми, не Росії. Згодом Федоров, ну, Федоров подякував, каже, супер, тісно спрацюємо. Згодом Федоров написав сьогодні ще й пост, що Україна спільно зі Starlink мало того, що зробила перші кроки, які дали швидкий результат боротьбі з російськими дронами, так ба більше. Наступний крок – упровадження системи, яка дасть змогу <laughs> працювати на території України лише авторизованим терміналом, а неверифіковані буде відключено. Ну дивіться, ну от що ти тепер можеш сказати, що а, Трамп агент Краснов, а Маск російський шпіон?
Ну, у нас люблять, знаєте, такі крайні оцінки, або зрада, або перемога.
Знаю, знаю, я тут теж таких чула.
Ну, світ, ну, світ, світ, да, світ, ну, дуже строкатий, да, і те, що людина говорить, не, не означає, що вона буде щось по-іншому, ну, там, погано робити, наприклад. Тут І тому ми повинні розуміти таким, що навіть з тими людьми, які там, ти, здається, не погоджуєшся поглядом, ну, треба розмовляти. Треба розмовляти і вибудовувати комунікацію. Ну, от навіть з Ілоном Маском, ну, спокійна комунікація без, без істерик. Там теж багато було наносного стосовно Ілона Маска, коли там кричали, що, ну, ну пам'ятаєте історію, коли говорили, що від, відімкнув а, тоді Starlink біля, а, біля Криму, колись там була, була історія. У нас одразу ж зраду почали катати і так далі. А, я думаю, що це було пов'язано суто з бізнесовими <laughs> речами. А, ну, все ж таки, Starlink, наприклад, це є а, все ж таки приватна компанія, це раз. І друга, ну, в районі ж Криму та санкції, <laughs> які запровадили те самі США. Тому там може могли бути різні варіанти. Тому ми повинні, знаєте, все ж таки не, не реагувати, знаєте, як такі собачки Павлова на будь-які там заголовки, а там хтось десь появився, може десь, можливо, і так далі. І тут починати катати істерику і настільки, ну, прямолінійно, неадекватно ставитись до світу.
Пане Тарасе, да, абсолютно. Ну, ми завжди, ми тут спокійно роз, завжди все проаналізовуємо, розмірковуємо, щоб не бігати зайвий раз по валер'янку, не спонсувати цих виробників фармацевтики. І взагалі, да, не треба ставити кліше, штампів. Я тут теж завжди кажу, в моїх ефірах нема місця конспірології, то це не за адресою. Ну, але <laughs> файл Епштейна, тисяча п'ятсот сторінок, Daily Mail пише, понятно, що таблоїд, желтуха, але в архівах, в архівах Епштейна більше тисячі упоминань Путіна. Ну, то, що він збочинець, і так ясно, але тут а, про те, що свідчить документи про те, що Епштейн неодноразово зустрічався з Путіним, зокрема, вже і після своєї першої судимості в дві тисячі восьмому році за залучення неповнолітніх до проституції, зокрема. От, і в файлах Епштейна багато, і Жириновський там є, і модельне агентство із Краснодару упоминається, і какая-то там Рая, ну, коротше, багато, багато. Що ми маємо розуміти про це? Російський слід, російську залученість.
Хто сказав, що вони не могли використовувати, в тому числі, наприклад, у, у таких от справах. Тим більше вони там світилися у багатьох місцях. Тому я не виключаю, що вони, звичайно, там були присутні, тому що росіяни все ж таки тут системно працювали і з елітами Європи, і з елітами США для просування своїх інтересів. Причому вони цим займаються, ну, вже, ну, років так сімдесят, якщо не сто вже, так от рахувати, ще з часів становлення радянських спецслужб. І тому я думаю, що, звичайно, що присутні, тим більше ви повинні розуміти, що росіяни чітко знають, що гроші та компромат творять, ну, великі дива в політиці.
Пане Тарасе, ну я говорю з американцями, вони в шоці, звісно, бо ж ми бачимо, як Трамп там з тринадцятирічними дівчатками в оточенні, і фоточки є.
Неправда.
І як це?
Ні.
Так що, опять демократи придумали?
Не, не, підтвер... не підтверджено, не підтверджено, давайте так, не підтверджено зґвалтування, що там писалося і так далі. І це, дивіться, Ірина, я вам говорю, якби там серйозно щось було на Трампа, Трамп це, цей Байден вилив ще в цьому, вилив ще давно.
А, я знаю, почекайте, я спитала вчора Юрія Рашкіна, чого Байден це не зробив, як ви сказали. І він мені сказав, що там були апеляції від жертв і не могли за цей час, поки не було розблоковано справу.
Ой, ой.
Ну почекайте, ви ж любите факти і юриспруденцію. Ось я вам кажу, не могли, бо в судах лежали справи. Ви, чи ви думаєте, що як брудний метод шантажу могли б наплювати на американське правосуддя і оприлюднити ці файли адміністрація Байдена? Ні.
Та-та-та-та-та. Ну, я, я, я не бачив, які там були цих. Я думаю, що якби була можливість, давно б це зробили, тому що е, я думаю, що це така ще розводка з боку Трампа, тому що демократи думають, що це сильно його потопить. По-перше, вони раніше це роблять. І по-друге, дивіться, вони ж як там фотографії Клінтона, фотографії там тусовки теж тусуються всі цієї, яка ну, навколо демократичної. А от є і Трамп, звичайно, є листи.
<laughs> Да.
Ну, що вони зараз, вони, вони зараз їх викинули, вони зараз, дивіться, вони зараз викинули в той момент, в той момент, пам'ятаєте, як от а, в дві тисячі четвертому році, коли всі, всі говорили, що є судимість у Януковича, а регіонали взяли і витащили, сказали, да, є судимість. Взяли там в Донецьк, відвели е, журналістів і так далі. А потім виявилося, що говорити не було про що. Так і тут це буде. Так що так, так що так, от, так, я, я тільки, я тільки думаю, що вони більше демократів замажуть. Я от, я, я, та там хитрувата якась позиція є, так що не, не, не сумнівайтесь.
Добре, будемо дивитися. Пане Тарасе, від душі, сьогодні я завжди кажу вам дуже дякую. Завтра на вас чекатиму об одинадцятій нуль нуль. Ні, да, об одинадцятій нуль нуль. Дякую вам дуже. До зустрічі завтра. Спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Майже півтори тисячі людей подивились нас на Ютубі двадцять четвертого і дві з половиною тисячі на Ютубі пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, на ці ресурси, на Ютуб Узлова Токс, підпишіться, приходьте о сімнадцятій, у мене ще більше інтерв'ю буде там також. Лайки, коментарі залишайте, курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту. І тут жорсткі про переговори, а не про те, що в файлах Епштейна. І також не забудьте, що триває мій збір на Mitsubishi ел двісті для сто шістдесятої окремої механізованої бригади. Гривня дві десять, важливо все. І дякую вам за кожну цю вашу гривню і внесок. Побачимося і переможемо.
До побачення.